Привіт всім. Сьогодні вихідний день. Будемо жарити отаку картошку на мангалі і овочеві шашлички. Помідори, шампіньйони. І дівчата поїхали до Львова. Каже, приготов щось. Ми зараз приїдемо. Та я думаю, то що буду готувати? Думаю, картошку возьму. Отак на тарілці. Та й вони в мене вегетаріанці, м'ясо не їдять. Взяв отакі шашлички овочеві зробив. Собі то я там зробив м'ясні, а їм таке. Сьогодні свято Покрови. Вихідні сьогодні. Вони їздили десь по справах до Львова. Я не хотів їхати до Львова, вони самі поїхали з мамою. Та й кажуть, ми зараз приїдемо, при... приготовте. Та й вовк думає, та що буду їм готувати? Та й приготовив. Десь зараз мають бути. Виноград такий. Ізабела називається. Тут в мене був ще один такий синій дикий виноград. То я поставив на вино. Сьогодні треба чи завтра буде вже видушити сік. І поставлю. Багато, багато не було. Багато винограду не було, але щось вийде. Літрів сім-вісім може вийде. Бімка на когось гавкає. На кого він гавкає? О, напевно, йдуть вже дівчата. А може хтось.
Що ти там?
О, привіт!
Привіт! Привіт, тато.
Ну що, ви були у Львові?
Були.
Були у Львові і що?
Добрий день усім. Підписчикам татам.
Повозили маму трошки. Привіт всім.
Повозили. Що ти нам тут приготував таке?
Та нічого, що я можу приготувати, одивися. Картошка зараз буде така.
О, нічого собі.
Ну.
Ой, які коти довольні.
І коти довольні, що жару я.
<laughs> Клас. Ой, які шашлики.
Що там у Львові?
Та трошки тяжко їздити, там люди неадекватні.
Неадекватні люди у Львові?
Неадекватні водії, вилітають на дорогу. Поліція якась странна прибацана трохи була. Не знаємо чого, вона нас переганяє. Я посунулась, а вони мені типу смахайся на бік. Я до такого там ями, я така тормозу.
А, то може, може вони супроводжували щось.
Може, вони супроводжували, вони всі, всі перегнали сиренами.
Ну, то сир... а се... сирену включили. Ну, а як обов'язково ти мусила?
А кого вони супроводжували?
Та як і кого, кого нема, зараз, зараз везуть.
Коротше, вони зупинили цілу нашу колону машин, і ми медленно шістдесят їхали з дідовим чехлом.
Пробка, пробку зробили, та?
Так.
Ну, то щось везуть, на війну щось привезуть.
І наші
Ну, а як ти думаєш?
Так, добре, ми прийшли додому, тато тут було.
Ти кажеш, странно, добре, що ви там живете, в Аліканте міліції не бачите.
І що? І що? Дивіться, тато там тут такі шашлички.
Вони крики підбили, і ми вилетіли на бік.
Учіл і
Вони махають, летіть.
Ну, а що, як вони так має бути?
картошечка жарена на мангалі. Клас.
Ми їх і так пропустили.
І котики, і котики.
Котиків подарок віддам їм.
О, жук-навозник на мені. Жук-навозник. Тато.
А ви в малої не були?
А, якої? Настя?
А, Насті.
Та ні, ми дуже мало часу. Ми тільки зайшли, зайшли в центр, на площу ринок, до оперного, поїли в веганському кафе.
На роботі? Веганське знову.
Так.
Дивися, все веганське отут, а дивися, картопля по-веганськи.
Бач. Так. А кропчика дамо?
Давай кропчика.
А ти ще чесничок там у стіні, бач.
Кропчика хочу.
І що я хотіла сказати? Ми поїли. Як думаєш, скільки заплатили в веганському кафе?
Не знаю.
Ну, вгадай.
сімсот гривнів.
вісімсот.
вісімсот гривнів вони заплатили веганську камеру. Не дати татові вісімсот гривнів. От за один шашличок хоча б по три гривні отакий. Я би вже щось зекономив собі.
То ми тобі дамо.
Дивися, отут та що є.
Тато, воно би коштувало, наприклад, двісті гривень такий шашлик.
О, двісті, та я по три гривні за шашличок би хотів. Ну добре, всім пока.
Виноград бомба.
Виноград бомба. Всім пока. Веселих свят, слава Україні.